Вітаємо усіх на цьому каналі. Чи справді Київ на межі катастрофи? Про це розповів Віталій Кличко, мер столиці. Розповів е, виданню Financial Times. Якраз от е, про нього ми і поговоримо. Слова е, мера виглядають наступним чином. Київ виявився на межі катастрофи, а збереження України як незалежної держави під питанням. Про це якраз от мер заявив у газеті Financial Times. Зараз питання про майбутнє нашої країни насправді у підвішеному стані. Ми зможемо, чи зможемо ми вижити як незалежна країна чи ні, питання залишається відкритим. На його думку, причина в тому, що Сполучені Штати Америки наполягають на припиненні війни на несприятливих для України умовах. Також російські авіаудари за останні два місяці поставили Київ на межу катастрофи. Удари, що повторюються, виводять з ладу електрику, опалення та воду. Робітники це ремонтують, потім російські війська знову починають удари, змушуючи їх відновлювати все фактично з нуля, додав мер столиці. На думку мера, також росіяни хочуть не тільки Донецьк, а Київ та всю Україну, аби знищити українську незалежність. За його словами, якщо ви хочете когось убити, ви стріляєте в серце. Також міський голова заявив, що роботу ускладнює політичне суперництво з президентом Володимиром Зеленським, яке в останні тижні знову вийшло у публічну площину. Глава держави звинувачує мера столиці у неналежній підготовці до зими, а той у відповідь звинуватив президента. Кличко визнав неприязнь із Зеленським, яка виникла ще до повномасштабного вторгнення. Політична конкуренція під час війни – це погано, каже Кличко. І я з ним тут абсолютно погоджуюсь, тому що всередині країни всі мають бути об'єднані задля того, щоб перемогти основного ворога. І мер Києва тут правий на сто відсотків, що ніяких протиріч не повинно бути. Десь потім, можливо, можна буде з'ясовувати це все на політичній арені, але зараз точно не на часі. Зараз якраз таки потрібно об'єднатися. Про це говорив не тільки Кличко, а й інші політики. Ну і також раніше Кличко повідомив, що відновлення зруйнованої Дарницької ТЕЦ триватиме щонайменше до початку квітня. Тут ця історія, і Міністерство енергетики України продемонструвало чергові кадри, як все виглядає, і там з приємного справді мало що є. Так от, Дарницька ТЕС, її відновлення до початку квітня щонайменше триватиме, це якщо Російська Федерація знову не вдарить по ній. Вона ж забезпечила, нагадаємо, теплопостачання для понад тисячі ста будинків столиці. Після російських обстрілів окремі представники влади, медіа та блогери почали критикувати роботу міської адміністрації. Президент же ж України Володимир Зеленський звинувачує у цій ситуації мера Києва, але чи винен лише він? Давайте от так трішечки да й розберемось, от просто пройдемось тезово, хто за що відповідає, ну і, в принципі, з'ясуємо.
Е, сьогодні взагалі шукати крайніх не варто. Так може несподівано вийти просто на самих себе. Адже формально за безпеку столиці формально відповідає начальник ка ем ве а Тимур Ткаченко, який у цій справі, до речі, себе явно ніяк не показав і взагалі жодних реальних результатів з боку Ткаченка продемонстровано не було. Тим більше плутанина в системі управління столиці, тобто парламент так і не розмежував чітко кордони повноважень мера та голови ка ем ве а. Це працює і проти міста, і проти України загалом. Тому тут навіть невідомо, хто за що відповідає в загальному. Зате можна призначити винних, виходячи просто з політичних міркувань, це точно не про державний підхід. Це от те, що ми говорили буквально декількома хвилинами раніше, що то ця неприязнь Зеленського до Кличка, ну, Кличко, в принципі, ну, він більше відповідає логічно, що за місто, так, а за безпеку енергооб'єктів, напевно, має відповідати все-таки Центральна Рада, а не мер столиці. Ну, менше з тим, їдемо далі. Чого варта лише одна заява мера столиці, я думаю, хто в темі, той пригадає, що за чотири роки війни президент жодного разу з ним не зустрівся. Ну, от вам і, будь ласка, відповідь на якісь певне із питань, де можна було б справді десь обговорити, десь щось е, допомогти один одному якоюсь підказкою. Ну, а тут, тут політично все це взагалі виглядає ось таким чином. І тут е, під час війни повномасштабної ця ситуація політична всередині країни точно нікому не потрібна. Нагадаємо, що в той же час Кличко очолює Асоціацію міст України, і тут справа якраз таки не в якості місцевої влади. Відсутність е, виборів дещо законсервувала і розкладає систему управління як у центрі, так і на місцях. Тут можна погодитись, тому що чому влада повинна змінюватись, щоб не розслаблялися ті ж е, обранці у Верховній Раді, мери міст, е, ну, щоб вибори ж дають, в принципі, зміну для того, щоб е, працювало потім воно на краще. Як не крути, це менеджери, наняті народом України. Ну і продовжуючи тему, що от, е, ця заява, яка прозвучала від Кличка, що президент жодного разу з ним не зустрівся, це також е, показує, ну, не надто хороші ситуації взагалі не тільки в Верховній Раді, не тільки на місцях, а взагалі навіть в таких якихось низових точечних інструментах, в банальних інструментах державного управління. І це під час війни насправді дуже і дуже нехороша тенденція, тому от потрібно з холодною головою, з розумом підійти до цієї ситуації і все-таки знайти компроміс. А політичні якісь історії вже залишити за межами, і вже після того, як буде переможений ворог зовнішній, тоді можна вже розбиратися всередині країни. Я думаю, що українці розберуться самі без якоїсь зовнішньої допомоги. Отака вона поки що ситуація по Києву, по Україні, на думку мера Віталія Кличка. От його думки ми послухали, що він сказав в газеті Financial Times. Ну і те, що президент не зустрічається з мером столиці, це також не є добре. Як воно буде далі, лише час покаже. Давайте спостерігати за ситуацією. Всім, хто з нами, підписуйтесь на канал. Хто ще цього не зробив, хто підписався, всі молодці. Ну, а ті, хто не підписались, зробіть це, вам не важко, нам приємно. Ставте вподобайку відео, пишіть коментарі, обговорюйте, що ви взагалі думаєте, на чиєму ви боці, можливо. Ну і обов'язково бережіть себе. До нових зустрічей.